Привіт всім! Сьогодні в нас на тесті справжнісінький андердог Mini Countryman. Навряд чи це відео буду дивитись, щоб дізнатися щось нове і корисне про бренд, який, ну, будемо говорити чесно, мало кого цікавить. Але якщо у вас був або є Countryman, чи, можливо, ви розглядаєте для себе купівлю Мініка у найбільш практичному вигляді, зараз я вам швиденько все покажу і розкажу, що тут і до чого.
Thirsty, I'm a thirsty bee, real thirsty, like a snitch in me. Now wake up, wanna hear you scream. It's not a dream.
Отже, Mini Countryman. Грубо, це той же X1, та ж платформа, та ж база за розмірами, ті ж двигуни, але він весь такий от стильний, весь британський і трохи спрощений. Якщо цей кузов U25 порівняти з попереднім F60, огляд якого, до речі, є у нас на каналі, правда, там версія John Cooper Works, ультимативно гарячий крос з потужністю 300+, то сучасний Countryman виріс. Він став більшим і, в принципі, всюди. Не сильно, звісно, але менше з тим. По довжині плюс 3,5 см, по ширині і того більше. База виросла на 2, і тепер це майже 2,7 метри. Якщо порівняти його з X1, то за рахунок звісів той буде довшим на 5,5 см. Але це все статистичні цифри. Головне, що він зовні такий, як і був. А був він на поціновувача. Складно оцінювати зовнішність міні у будь-якому виконанні. Ви їх або любите, або ні. В той час, як мас-бренди грають в перегони зі здоровим глуздом, пропонуючи все більш і більш неординарні рішення в дизайні, Міні точно знає, що йому треба, і головне, що треба клієнту. А клієнту от настільки нішевого продукту в першу чергу потрібна індивідуальність, а вже потім все інше. І як ви розумієте, тут з індивідуальністю і індивідуалізацією все просто по вищому розряду. От тільки я вам не зможу все показати вживу, тому що, ну, в нас доволі просте виконання. Зверніть увагу, що ДХВ – це просто риска. А може ж бути ДХВ по колу, ще й з вибором ось так чи ось так. Ну і задні ліхтарі туди ж. Особлива фішка міні – це ліхтарі з Union Jack. Але в нас, як бачите, ну вони геть простенькі. Ну і вказівники поворотів ось так виглядають позаду і ось так попереду. Я ж кажу, простенько. Але це тільки коли ти знаєш і розумієш, як воно може бути. Бо коли ось так от сходу дивишся на нього, то, ну не знаю, непогано, мінімалістично. Я не знаю, а ви роздивились зовнішність? Бо якщо ні, давайте ще трохи.
Ручки в рівень, як у X1, це і сучасно, і зручно. Тут ось така от накладка, причому в різних версіях вона буде різного дизайну. Ну і, звісно ж, величезний напис Countryman позаду, щоб вже точно не помилитись. Єдине, хотілося б, звісно, більше простих, людських, практичних рішень, щоб пороги прикривались, або, наприклад, форсунки омивача були у щитках. Але ні, міні такі речі не стосуються. Добре, хоча б камера з омивачем. Countryman – це автомобіль, який створений з британською душею, але німецькими інженерами. Виготовляється він, до речі, в Лейпцигу. Саме тому він і повертає просто дуже добре, скажімо так, не рівня будь-якому мас-маркету. І це при тому, що мені навряд чи вдасться його назвати там преміальним автомобілем або щось таке. Але, звісно, так. Кермо і підвіска суто німецькі. І тут зв'язок з X1 прослідковується настільки сильно, наскільки взагалі можливо. Кермо досить гостре, чітке. Крени мінімальні, підвіска збита. Так, це, чорт забирай, BMW! Тут жодних півмір. Чесно кажучи, на цьому я б і закінчив. Зрештою, в нас вже був огляд X1, де я детально про все говорив. Але, можливо, краще продовжити. Платформа тут UKL2, передньоприводна, зрозуміло. І от якщо говорити про BMW як BMW, то там фішка в іншому. Там передній привод, він сприймається неканонічним. Це правда. А от про Міні так не скажеш. Звісно, залишилось і силове підрулювання, і андерстірінг на місці, але тут це не ріже око, так би мовити, бо ти нічого такого і не очікуєш. Ти очікуєш стильовості, і максимальний акцент на це тут в салоні. Але давайте один момент. Знаєте, що таке ефект доміно? Це коли ви сьогодні заправили своє авто пульсом помсти на ОККО, а вже завтра наші десантники виявляють і нищать ворога бойовими пульстронами. Це той мінімум, який ми в тилу можемо допомогти тим, хто захищає нас у найбільш гарячих точках. Наш щоденний вибір. Кожен літр і кожна гривня важливі, бо саме з них складаються мільйони на допомогу війську. До речі, 21 листопада – це День ДШВ. Прекрасний привід привітати військових не тільки на словах, а й повним баком пульса помсти або донатом на банку «Повернись живим». Я вже заправився і вас запрошую. Око за око.
Раніше в автомобільній журналістиці був такий термін «спартанський». Його іноді вживали, коли хотіли сказати про скромність салону. Так от, тут салон саме спартанський. Тобто мінімум органів керування, багато простору, легкість, ось все це. Щоправда, раніше спартанські салони – це була історія про економію. Зараз, ну, звісно ж, це скоріше про стиль. Бо, ну, економія дуже круті за змістом і от простотою матеріали. Це жорсткий пластик, обтягнутий тканиною. Дуже круто, як на мене, виглядає. Доволі симпатична і незвична фарбована ручка. Сподіваюсь, вона не облізе з часом. Хоча потім просто пофарбуєте, да й все. Ну і на кермі, подивіться, ось це тканина. Дуже неординарно. Торпедо також в цупкій тканині, і з точки зору дизайну я можу тільки віддати шану легкості і фантазії людей, які це зробили. Бо я знаю, хейтерів такого рішення по той бік екрану буде достатньо. А як на мене, вдало. І нічого ж нового. Так було свого часу і у Opel, і у Volkswagen. Затишно. А вночі на передню панель проєціюються візерунки, в залежності від одного з обраних режимів. Виглядає просто геніально. І просто, і геніально. Ось там за екраном знаходяться невеличкі проектори. От чому до такого елементарного рішення ніхто не прийшов раніше? Ну скажіть. Клас. Ну і, звісно ж, ось це головний елемент дизайну інтер'єру нового міні. Екран круглий. Це абсолютно незвично, я б сказав. Класно відмальований, дуже висока роздільна здатність. До речі, отут все це алюміній, ну тобто він приємно зібраний, там прям клас. Єдине, що мені тут не подобається, ну це, звісно ж, логіка роботи, до якої треба звикати, тут все не так, як всюди. І те, що він дещо підтуплює, якщо ви зараз бачите. Ну, дивіться, в принципі, все працює нормально, але, ну, хотілося б, щоб воно <laughs> працювало як в сучасному планшеті, там, від Apple або від Samsung, де все це працює швидко. А тут, ну, я не знаю, як це назвати. Стосовно логіки, знову ж таки, є меню, ось так воно виглядає. Тут ви можете якось отак всім цим користуватись. Але, знову ж таки, що не подобається, це те, що за рахунок ось цього дивного дизайну деякі речі тут приховані, що очевидно. І на ходу, наприклад, тиснути ось сюди, в клімат, буває доволі складно. Тобто вона дуже маленька піктограмка, і влучити, ну, дійсно непросто. Температура регулюється, наприклад, ось так. Це плюс-мінус ок, я вважаю.
Тут є підтримка Apple CarPlay, Android Auto, що очевидно, але, ну, от бачите, <laughs> круглий екран, квадратна картинка. Причому, ну, ви можете зробити там всю карту на весь екран, от тільки от в такому масштабі. Тобто це Android Auto. Але якщо ви будете користуватись, наприклад, вбудованою навігацією, то вона буде у вас на весь екран, і тут навігація просто офігенна. Тут видно, що процесор дуже потужний, ну, відносно інших сучасних систем. Тобто все ось це виглядає супер круто, а враховуючи те, що у BMW вже давно є підтримка Digital Key і взагалі застосунок, і інтернет підключений прямо сюди, і буде, здається, до кінця гарантійного терміну у вас проплаченим, потім треба буде проплачувати ще раз. Тут ці карти промальовують вам і затори в тому числі. Тобто ви коли будуєте маршрут через вбудовану карту, у вас не тільки все буде красиво, а й функціонально. Тобто, в принципі, Гуглом можна і не користуватись. Так, звісно, значно крутіше, ніж це буде... А це буде виглядати плюс-мінус. Ну, ось так. Тобто тут буде карта навігації в такому кружечку. Ну, коротше, мультимедійка дійсно прикольна, а для міні, я думаю, це головне. До решти ви звикнете. Але все одно, хоча тут і дуже розвинені технологічні можливості, хоча тут на сидіннях та ж шкіра, ще й з вентиляцією, є речі, які непомітні, але прикрі. Через що, власне, якось от, ну дивіться, наприклад, кермо. Зі зворотньої сторони тут пластик, і він жорсткий, що взагалі не притаманно BMW, от міні, як бачите, притаманно. Але це півбіди. Пластик, ну, ти відчуваєш, що тут є залишки від літейної форми. Тобто сам по собі він може і нічого, але от таке враження, ну, як мінімум, це, типу, не дуже тягне на преміум, я б сказав так. Якщо ви зараз думаєте, що я трохи кукухою з'їхав, то, звісно, може бути, але справа в тому, що це саме той пластик в салоні, якого ти торкаєшся найчастіше. Саме тут у вас знаходяться пальці постійно, і ви постійно відчуваєте, от, що щось не так. Ну, коротше, ось ці речі тут просто топ, клас. Дивна штука, підлокітник, він не відчиняється, але ви можете його сувати вперед-назад. Втім, я вважаю, що він доволі низько знаходиться, не дуже зручно. І, знову ж таки, він не відчиняється. Натомість у вас є бокс ось. Класно реалізовано все. А тут можна щось покласти. Я думаю, що цей боксик він знімається, але я не знаю як. Ніші, ніші і так далі. І ось головний пульт керування. Ось так ви запускаєте двигун.
Це у вас драйв, реверс, нейтральна, паркінг. І ось це важіль під назвою Experiences, за допомогою якого ви керуєте різними режимами, і, звісно ж, їх тут до біса можна обрати, наприклад, ось такий ретро-стиль. Але, звісно ж, найвеселішим тут є режим, який називається Go-Kart, типу спортивний. Увімкнення якого супроводжується ось цим. Так, але тут варто згадати мої попередні слова. Прямо ок. Тільки... Втім, якщо не викручувати його і не переоцінювати себе, то за кермом вам точно сподобається. До того ж, це базове виконання. Такий кантрімен називається Countryman C. Що це означає? Це означає, що під капотом у вас базовий блок двигунів серії B, b48. Але не базове його виконання. Три циліндри. Так, втім, за рахунок вдало налаштованого маховику і наявності тут демпферу крутильних коливань, він непогано збалансований. Плюс до того ж, в нього доволі приємний звук, як не дивно. Тому, якщо там b48 ви зазвичай не відчуваєте і не чуєте, то цей b38 ви наче й чуєте, але він приємний. Двигуни серії Б – це вже не нові двигуни, але вони вдосконалюються постійно. І якщо говорити про кількість технологій тут, то <clears throat> ну, можна було б, мені здається, говорити про те, що це вже майже класичний базовий стандарт, який в тому числі BMW і був створений. Тобто тут висока теплоефективність, тут є гідрокомпенсатори, тут фазорегулятори на обох валах, ланцюг, є системи Valvetronic і Vanos. І, до речі, вони, скоріш за все, і можуть створити вам найбільше клопотів на великих пробігах. Ну, коротше, B-мотор, як він є. І це сімейство вважається вдалим, причому навіть хейтерами BMW. Але не це тут основне. 156 кінських сил і 240 ньютон-метрів крутного. Так це ж було вже. Так. Але тепер це м'який гібрид. Тут додали електромотор на 20 кінських сил і 55 ньютон-метрів крутного. Судячи з показників, це 48-вольтовий м'який гібрид, бо про це ніде не сказано, але ми маємо силову установку потужністю 170 кінських сил і десь під 300 ньютонів. О, а дуже непогано, враховуючи те, що це три циліндри. Плюс реакції. Ну дивіться, тут коробка – це робот 70300 від Getrag. Але його абсолютно точно переписали під м'який гібрид, тому що, ну, по-перше, він працює швидко, але так, в принципі, і було. А от, по-друге, те, чого не було, а він працює непомітно і в потоці, і коли ти рушаєш з місця.
У X1 з цим були певні проблеми, ну, робот був як робот. Тут же все максимально плавно. Коробка вважається безпроблемною, принаймні її м'якогібридні версії, але не думаю, що з додаванням електромотору щось могло прямо дуже сильно змінитись. Сам цей робот випускається, якщо не помиляюсь, з 2015 року, і, в принципі, от до нього, ну, немає питань. Так, тут дорогий там блок зчеплення, але і у DSG він дорогий, тому, ну, я вважаю, що ось ця коробка тут на своєму місці. І от ти такий, чорт, та по частинам же наче ж все супер. Так, але, ну дивіться, підвіска жорсткувата, і це однозначно так. Можливо, питання, звісно, до цих красивих 19 дисків, але менше з тим, коли асфальт закінчується, ти однозначно хочеш скинути швидкість. Добре, що вона хоча б мовчить, а не так, як в тій же трійці BMW, коли ти її ще й чуєш. Шумка. Ну, тут я, мабуть, прямо скажу, що вона нижче середнього або гірше очікувань. Навряд чи я чимось здивую тут власників попередніх міні, але якщо ви сюди пересядете з якогось умовного Nissan Qashqai, то ваше обличчя буде приблизно таким. Ну і, хоча ні, підвіска і шумка – це от реально єдине, що я хотів би тут допрацювати. Бо саме через це я не можу назвати Countryman там преміальним чи чимось от на кшталт. І це при тому, що там ті ж технології тут просто на дуже високому рівні. От саме їх реалізація. Візьмемо, наприклад, як це правильно сказати, адаптивне регулювання відстані до автомобіля попереду вас, коли ви їдете в звичайному режимі драйв, не на адаптивному круїзі. Тобто автоматичний адаптивний круїз, можна так сказати, чи от, ну, якось. Дивіться, в більшості автомобілів, в тому ж Prado, як тільки він розуміє, що відбувається якесь там умовно небезпечне зближення, він запалює вам стопи позаду, і ви починаєте підгальмовувати. Наче логічно. Плюс-мінус так само робить Tucson або Ioniq. Тільки там є затримка, у Toyota затримки взагалі немає, тому позаду автомобіль, який їде за вами, він буде бачити ось все це мерехтіння стопів. Чесно кажучи, в моєму розумінні це абсолютно неправильно, це геть неправильно. Як робить BMW? Він працює набагато в BMW. Як це робить Mini? Mini працює набагато плавніше. Тому у вас не буде суттєвих уповільнень і стопи не будуть загорятися. Ви завжди відчуваєте ось цей трошечки, ну, що ви починаєте підгальмовувати. Це дуже зручно, насправді, в потоці, і ви нікого не бісите. Отакі елементарні речі говорять про те, що тут люди розглядали це питання, і вони подумали про те, що, ну, блін, це ж ненормально, коли у вас світломузика позаду зі стопів. Ненормально. Японці так не подумали, а німці подумали.
Коротше, Мінік в цьому сенсі сучасний, технологічний, тут взагалі не може бути якихось двох думок. Ну і якщо згадувати, наприклад, про такі звичайні людські речі, як там витрати, у мене витрати на сотню виходять от за 870 кілометрів 7,2. 7,2 – це в активному доволі темпі, це з постійними прискореннями там аж до 130 км на годину, це з замірами. Коротше, це дуже класний результат. Якби ми їздили на звичайному b48, я не можу вам сказати, скільки б у мене було, але можу сказати, там, що на b48 моторі було б десь на літр більше. Тому м'який гібрид виконує свою функцію, так, але я думаю, що більше це впливає саме на плавність руху, ніж на економію ту ж. Втім, ось ці показники, ну, це рівень, знову ж таки, м'яких гібридів у всіх інших. Тому наче нічого такого прям вау. Задній ряд. Ну, дивіться, тут трохи читерство, тому що я посунув все ж ось це крісло трошечки вперед. При базі майже 2,7 метри. Тут, ну, як би так, 7,8 по кількості простору. Але, дивіться, по-перше, регулюється кут нахилу спинки. Ось так навіть можна сісти. У вас є підлокітничок, два підстаканники. Ось це все. Взагалі пластики прямо дуже класні в салоні. Цікаво виглядає. Тут дефлектори у вас, які зачиняються, дві розетки, підігрівів немає, але я думаю, що за додаткові кошти вони можуть з'явитись. І що мені дуже подобається, подивіться, тут у вас руда панель, в передній частині салону синя. І на передніх картах перехід від рудої до синьої. Супер кльово, супер кльово. А ще тут те, що супер кльово, це ось геніальність платформи, як я вважаю, УКЛ в тому, що задній ряд, він знаходиться доволі високо. І подивіться, я сиджу зі своїм зростом в 2 метри. У мене, ну, нехай не прямий кут, звісно, але, вибачаюсь, до цього ми тестували Тойоту. І там в Прадо позаду, ну, не те, що гірше, там значно гірше сидіти, ніж тут. Я взагалі не сильно пам'ятаю кросоверів в цьому сегменті, у яких би крісло стояло настільки високо. Тут дуже-дуже зручно. Якщо зараз Сергій сяде, я думаю, ви оціните. Сядеш?
Давай.
А давай мені камеру. О, ну тобі взагалі.
Шик.
Який зріст?
1,68 м.
Ну, тобто, я думаю, до 1,75 м, 1,80 м буде прям просто найкращий задній ряд ever.
Мікроліфт.
<laughs> Мікроліфт. Багажник нашого кантрімену має електричний привод, але я думаю, що це опція, як завжди, у BMW. Класний. Мені дуже подобається за матеріалами, тому що тут все жорстко, тут пошито, він правильної форми. Тут є під підлогою ще ніша, немає докатки. Там далі знаходиться батарея, підлога не знімається повністю. І тут ми бачимо ремкомплект, тобто компресор.
А це все, що можна сказати про багажник, але такий багажник, я вважаю, ну, кльовим. Це те, що треба. Ну і, звісно ж, ви можете скласти спинки заднього ряду. Як це робиться? Ось так це робиться. І отримати рівну підлогу. Вони не фіксуються, але менше з тим. Причому, бачите, 40-20-40 складається. Тобто можна ще й скласти окремо центральну частину. Вартість. Старт вартості на новий Countryman у версії, як у нас Countryman C, починається з відмітки у 31 390 євро. А наш автомобіль коштує 38 тисяч євро, тобто тут опцій десь на 6600. BMW рахує в євро все, але ми будемо говорити скоріше про долари. Отже, у вас завжди є вибір, але вибір в плюс. Тобто Countryman C, зараз я буду говорити про ціни в гривнях, тому що прайс в гривні, а знизу буду писати в доларі по курсу на момент зйомки. Тобто старт вартості 1 368 тисяч гривень. Потім є версія S з дволітровим b48 і м'яким гібридом на 218 кінських сил сукупно. Там старт вартості 1 668 000. Потім є дволітровий турбодизель з м'яким гібридом. Сукупно виходить 163 кінські сили. Старт вартості 1 463 000. Непогано. Є електрична версія Countryman з електромотором на 204 кінські сили. Вартість 1 700 000, грубо. І є версія SE, тобто також електричка, але, дивіться, повний привод, 313 пікових кінських сил потужності. Пікових, тому що зазвичай 306, але у вас є 10-секундний буст, ну от як у BMW, де буде 313 кінських сил, і там вартість 1 896 000. Отак. Це версії Countryman. І тут варто тільки додати, що, як ви розумієте, це ж все конструктор. Тому кожна опція буде вам коштувати окремо. Як я вже сказав, опції в цьому автомобілі це 6600 євро, і я думаю, що це мінімальна база опцій, тому що, ну, об'єктивно, оптику хотілося б іншу, хотілося б там, наприклад, keyless на дверях, <laughs> його тут немає, і якісь, можливо, там ще дрібнички. Але розраховуйте на те, що до ось цих цін, які я вам назвав, для того, щоб ви отримали автомобіль, ну, приємний для себе, то вам треба буде ще трохи докинути. Міні.
Отже, які висновки і чи можна їх взагалі тут робити? Якщо сприймати Mini Countryman як іміджовий автомобіль, яким Міні свої останні десятиліття і був, то тут жодних вагань, йому варто сказати так. Він яскравий і природній. А емоції, які він викликає ще коли ви знаходитесь поза межами салону, це ось саме те, за що його купували, купують і будуть купувати. Тому тут крапка.
З іншої сторони, його можна розглянути як альтернативу класичним кросоверам C-SUV. Він коротший за Тусан, але трохи більший за Кашкай. В ньому достатньо місця без будь-яких але, та й кліренс, подивіться тільки. Тут прямо чесних 18 сантиметрів. Втім, ми маємо намагатись бути об'єктивними, тому давайте за і проти. І почнемо з проти. Як я вже зазначав, тут дещо жорсткувата підвіска, втім і 19 колеса. Хотілося б, щоб краще попрацювали над звукоізоляцією. Доведення Countryman до вигляду, як в рекламному буклеті, вимагає помітних вливань коштів. Мультимедійна система могла б бути і логічнішою, проте емоція перемогла. Зовнішність занадто нетипова, і ця яскравість може мати зворотній ефект. Втім, позитивні сторони починаються з того ж пункту. Countryman дозволяє за вартість умовної базової Toyota Corolla Cross Life отримати вже те, на що ви будете хотіти оглядатись, за умови, що стиль міні вам до смаку. Вражаюче неординарний інтер'єр і при цьому абсолютно гармонійний. Дійсно зручна посадка. Взагалі непомітний робот, вдало поєднаний з ефективним м'якогібридним ДВЗ. Керованість і стабільність високого рівня, особливо якщо ми говоримо в розрізі всіх вище згаданих. Ну і наостанок, продумана реалізація технологій. Насправді список можна було б продовжувати, якщо взяти до уваги, що ми розглядали базове виконання Countryman C, а ще ж є дволітровий м'який гібрид на b48, є дизель, є електричні версії. Очевидно, що такі авто в першу чергу купують серцем, а все тому, що і тут воно є. Втім, скажу прямо, неочікувано було отримати стільки практичності від Міні, тим паче за такі кошти, цілком співставні з вартістю конкурентів, які ментально на сходинку нижче. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо і підтримуємо сили оборони. І, звісно ж, далі більше.